За минулу добу неконтрольоване терористичне збройне формування 45 разів порушували режим припинення вогню. Вночі з мінометів та стрілецької зброї обстрілювали наші позиції неподалік населених пунктів Нікішина, Ольховатка та Миколаївка, що розташована неподалік Маріуполя. З реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» нанесли вогневе ураження по околицям Дебальцева. Обстановка в Донецькому аеропорту під контролем сил антитерористичної операції. Напередодні бойовики тричі обстріляли наші підрозділи, що захищають цей стратегічний об'єкт. Вогнем у відповідь вогневі точки бойовиків нейтралізовані. Найбільш складна ситуація в районі населеного пункту Щастя. Протягом ночі бойовики вели вогонь з мінометів, танків та артилерійських систем по позиціям сил антитерористичної операції, які забезпечують оборону цього міста, а також стратегічного об'єкту Луганської ТЕС. Бандити розгорнули вогневі позиції на території населеного пункту Весела Гора. Там, під прикриттям будинків мирних мешканців селища, протягом 2 годин вели вогонь по нашим підрозділам. Напередодні вечором неконтрольоване збройне формування намагалося атакувати наші позиції, здійснивши напад зі сторони населеного пункту Геївка. Атака бойовиків відбита, втрат серед українських військовослужбовців немає.